Друзі, усім привіт! Це канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку. Я Анастасія Федор. І сьогодні з нами Петро Черник, військовий експерт. Петре, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, розпочнемо зі свіжої аналітики Інституту вивчення війни. Вони зараз заявляють, що введення регулярних військ Росії на заміну виснажених вагнерівців, якщо бути чесними, просто вбитими, ті, ті, яких вже вбили, власне, це відтермінувало кульмінацію наступу навколо Бахмута. Наскільки можна довіряти зараз такому джерелу, що дійсно ось ця заміна сповільнила, можливо, наступ якийсь, чи насправді ось ці нова заміна вагнерівців дійсно краща чи гірша? Що можна про це сказати?
Ну, я би, я персонально не ставлю так питання краще чи гірше, там когось заміна на когось. Для мене у моїй шкалі цінності усі вороги без винятку погані.
Безперечно.
Звичайно, чи треба досліджувати, чи треба досліджувати якість їхнього озброєння, рівень підготовки і тому подібне, направду потрібно. Але найголовніша філософія цієї війни – це умогилити якомога більших наших ворогів. Не існує такого поняття, як хороші русські, а точніше, з точністю до навпаки. Вони є нашими системними ворогами. Підкреслюю, і трошки, можливо, навіть відволічуся від прямоти цього питання. Ми воюємо не з Путіним, ми воюємо не з Шойгу, ми не, не воюємо з Герасимовим. Ми воюємо з російським московським імперіалізмом, ми воюємо з усією московською недонацією. Бучу, Ірпінь, Бородянку не зробили їхні очільники, зробили звичайні солдати. І найголовнішою ознакою того, що вони всі погані без винятку, є те, що в них немає там жодних бунтів проти війни. Вся критика, котра лунає у бік їхнього командування, стосується одягу, зброї, командирів, харчування і тому подібне. Повертаючись, чому я відволікся, не важить насправді у стратегічному контексті за винятком локального, хто кого і як міняє. Нам треба розраховувати всього один аспект – кількість ракетно-бомбових ударів із запасом усіх видів боєкомплекту для знищення нашого ворога.
Зокрема, за вашими спостереженнями, яка зараз насправді відбувається а, ситуація навколо Бахмута, тому що, звісно, проросійські пабліки, вони зазвичай люблять собі прописувати якісь фантазії, мовляв, щось десь оточили, зокрема, там зараз пишуть, що в оточенні майже Бахмут. Звісно, ми на це не реагуємо, чекаємо офіційної інформації, але все ж бачимо, що пишуть вороги, і нам важливо знати, що все під контролем.
У цьому питанні аж три аспекти. Перший, що пишуть наші вороги? У них працювала, працює і буде працювати пропаганда. Вона на такому височезному рівні, що один з кращих пропагандистів планети Земля Йозеф Геббельс нацистської Німеччини перевертається у труні. Свого часу він казав: дайте мені засоби масової інформації, і я будь-яку націю перетворю у стадо. І це насправді є правдою. Розуміємо, що будь-який тиранічний режим тримається виключно на лояльності свого населення.
Як тільки тиранічний режим втрачає лояльність свого населення, він втрачає життя. Пригадаємо долю Муаммара Каддафі і Саддама Хусейна. Росіянам не залишається нічого іншого, як видавати бажане за дійсне. Вони це робили, роблять і будуть робити. Це єдиний спосіб підняття їхнього бойового духу, по-іншому не буде. Що стосується самого Бахмуту, насправді стратегічна точка, а і для мене відлік боротьби у цьому напрямку йде із травня місяця, де вони дійсно системно і комплексно тиснуть на наші бойові порядки. Так от, з того часу, в залежності від точки і напрямку, вони просунулися в межах від одинадцяти до двадцяти восьми кілометрів. Це більш ніж скромні показники для другої армії світу, котру вони себе такою уважали. Ще одне, дуже люблю історичні е, паралелі. Сам факт того, що битва триває вже кілька місяців і сягає величезну кількість днів, то нагадаю, що Сталінградська битва тривала сто двадцять п'ять днів. Щоб ми розуміли, наскільки височенні ставки. Чи можливий відступ з боку Бахмуту росіян? На мій погляд, ні. Ця точка і надалі залишається стратегічною, як у політичному, психологічному сенсі. Вони надто багато тим поклали, щоб відступити, так і в суто прагматичному. Від Бахмуту до Дебальцевського залізничного вузла сорок два кілометри. Хаймарси працюють на вісімдесят чотири кілометри. Цей вузол стратегічний, тому що вантажівками боєприпасів до передової, а війна і на цю хвилину на дев'яносто п'ять відсотків артилерійська не доводиться, потрібна залізниця. І направду їм треба відтискати наші війська. У певному філософському висновку, що там відбувається, мені видається, що це такий собі своєрідний український Верден. Нагадуємо ту битву тисяча дев'ятсот шістнадцятого року між німцями і французами під Верденом, майже десять місяців вона тривала. У підсумку битва з нульовою сумою, однак німці там підірвали свій стратегічний воєнний потенціал. Щонайменше на Бахмутівсько-Соледарській дузі підірвали свій теперішній потенціал вагнерівці. Оце дійсно так. Разом з тим, жодним чином я не применшую потуги противника, особливо в частині особового складу, видихати нам ще дуже і дуже зарано.
От, до речі, а з чим це може бути пов'язано? Нехай повільне, але просування росіян, Соледар, Благодатне, бачимо ми зараз усі ці зміни. Чи можна говорити про те, що це, власне, от на днях, з дня на день дійсно зупиниться? Чи, можливо, ми будемо далі спостерігати якесь таке певне просування? Ну і, власне, яке місто насправді для нас от на Донбасі є таке найбільш важливе, куди ми точно не можемо допустити росіян, яке є стратегічним?
Ну, усі без винятку, немає ні одного Фронту, котрий би не був важливий. Питання лише, як переконцентровуються сили і засоби із нашого, і з їхнього боку. Наразі Бахмут стратегічний, я пояснив чому і чому це все відбувається. Ви запитали, чи можна це зупинити. Ну, ще раз підкреслю, людський потенціал колосальний. Вони, вони застосовують класичну жуківську тактику часів Другої світової війни. Перша хвиля, друга хвиля, третя хвиля, п'ята, шоста, сьома. Скільки потрібно, стільки людей вони будуть кидати у бій. Як свого часу казав Сталін, Росія не може програти на полі бою. Скільки треба покласти солдатів, стільки покладемо. У їхній філософії нічого не змінилося і не зміниться, підкреслюю. І маємо не забувати, що людські потенціали таки неспівмірні. тридцятип'ятимільйонна нація б'ється із ста сорокамільйонною нацією. Нагадаю, що наш солдат насправді на вагу золота. Те, що не зуміли взагалі стабілізувати лінію фронту, це вже вдруге, до речі, відбулося за цю війну, це взагалі сам феномен. Те, що двадцять друга армія світу так ми вважалося у минулому році, а зараз п'ятнадцята армія світу протистоїть монстр, який ще ядерну зброю має, і протидіє доволі успішно, це ще доведеться розбиратися історикам. Підкреслю ще раз, війна і для нас, і для них екзистенційна. Або вони нас, або ми їх. Як казали латиняни, дуже люблю латину, tertio non datur, третього не дано.
Ну, до речі, президент Володимир Зеленський, він заявив напередодні, що Україна-партнери намагається не допустити, звісно, реваншу Росії на полі бою, все для цього роблять. Ви, до речі, також казали раніше, що от переломний момент може бути наприкінці весни або на початку літа. От, зокрема, з чим це пов'язано? Ми дійсно чекаємо ось всі ці партії зброї, які прийдуть в Україну, тому що деяка зброя, ми бачимо, що дійсно буде лише до літа, і от тоді ми зможемо робити якийсь важливий контрнаступ. От чому переломний момент саме на весну-літо прогнозують?
Я дуже акуратно, акуратно, акуратно висловлюся. Я не стверджував ніколи, що відбудеться перелом. Я стверджую, що створюються передумови. Це ж дві великі різниці. Створюються передумови для потенційного перелому. Бо, як казав великий Ніколо Макіавеллі, війни починають, коли хочуть, а закінчують, коли можуть. І до цього можуть, розуміючи, що Путін приречений і буде битися на смерть, ще доволі далеко. Чому, на мій погляд, є шанси на закінчення весни і початок літа? Правильно ви підкреслили, це отримання колосального бронепакету. Він уже у дорозі. До речі, нагадаю, що Б М П два Бредлі, котрі найкращі у своєму, у своєму класі, уже до нас у дорозі від Сполучених Штатів Америки. Це дійсно дуже серйозна зброя, я би навіть назвав його не просто Б М П, я його два назвав, це неправильно, Б М П М два, а я би ще його назвав таким собі своєрідним легким танком, а загальний бронепакет Якщо всі машини скласти, це поза тисячу одиниць. Це неймовірно багато у співвідношенні час-кількість. За всю Другу світову війну Радянський Союз отримав поза дванадцять тисяч танкової зброї. Щоб ми розуміли, які це величезні масштаби тої війни і які масштаби цієї війни. Наступний момент. Росіяни дійсно стали на шлях від відчування серйозного голоду якісної зброї з снарядами включно. І їхній воєнно-промисловий комплекс по-справжньому почне буксувати якраз на кінець весни. І не забуваємо санкції, поза шість тисяч ми з них сміємося, але нас, насправді це повільна отрута, яка дуже якісно діє. Так от п'ятого лютого вступає в силу ембарго на постачання палива у Європу. Не маю ні найменшого сумніву, що їхній бюджет обрушиться щонайменше до тридцяти відсотків, але це обрушення буде не швидше, ніж квітень, травень, а то червень. А насправді ці всі чинники разом, оце все буде діяти. Саме тому ворог лютує так сильно зараз, бо він свято переконаний, що кидаючи хвилю за хвилю людей на убій, вони можуть добитися те, що вони називають перемир'ям. І вони, направду, дуже серйозно цю тематику розглядають. І ось чому нещодавні заяви Лукашенка про начебто якісь там підписання з українцями пакту про ненапад. На мій, можливо, упереджений погляд, говорить не Лукашенко, говорить Путін. Вони намагаються знайти хоч якусь точку, щоб сісти з українцями, з нами за переговорний стіл. Бо ж ми ж добре усвідомлюємо, якщо ми сядемо за стіл з Порошенком, то це тільки маска. За тією маскою буде сам Путін. Їм кров з носа потрібне передмир'я, вони задихаються. Нам також неймовірно дуже і дуже важко, але їм набагато важче. На мій погляд, перемовин на цю хвилину не може бути жоден. Як казав останній командувач армії УПА Василь Кук, перемовини з ворогом мають тривати рівно на довжину автоматної черги. Разом з тим, разом з тим маю підкреслити, що рано чи пізно пакт про капітуляцію Російської Федерації буде підписаний. І дуже гарну думку висловив президент Польщі Дуда, що це має відбутися у Переяславі.
Так, звісно, дуже така цікава заява була пана президента. Ну, власне, ми також в цьому не сумніваємось, і я так розумію, що в нашій перемозі не сумніваються наші західні партнери, тому що напередодні інформація в Reuters, яка з'явилася, що США готують нову військову допомогу для України. Нібито пакет підтримки на суму понад два мільярди доларів має бути, і вперше він буде включати далекобійні ракети. Далі ми бачимо таку інформацію від Ізраїля, що розглядає можливість надання Україні військової допомоги. Раніше про це вони намагались не говорити. Так, була різна інформація інсайдерська, що допомагають, але дуже так тихо, щоб ніхто не чув про це.
Ну і, власне, що ми можемо зараз бачити з цього всього? Чи дійсно ми побачимо вже незабаром ті ж самі літаки, ті самі винищувачі, які ще напередодні вирвали, можливо, з контексту слова Байдена, який сказав, що не буде давати. Чи дійсно ми бачимо якусь таку техніку, яку ми давно просимо, яку ми хочемо, і таку, якої ще не було в нас в Україні?
Насправді нам потрібні усього два класи озброєння. Так дійсно, по-серйозному потрібна авіація. Однозначно, це саме та зброя, котра змінює хід бойових дій, а інколи саме зброя може змінити узагалі усю філософію війни. Скажімо, у Першій світовій війні такою зброєю стали високошвидкісні кулемети, танки і в якійсь частині хімічна зброя, так, геть дуже частково. Авіація, як казав великий Уінстон Черчилль, це кавалерія сучасності. Нічого з того часу не змінилося. Я є палким прихильником американських авіаційних комплексів еф шістнадцять. Поясню, чому. Це найчисельніша машина, поза чотири тисячі шістсот одиниць їх випущено. Вона неймовірно маневрна, є поза двадцять операторів у світі, плюс така країна, як Голландія, брала участь у розробці цієї машини, а отже вони самі без дозволу США можуть нам цю машину передати. І чим більше таких комплексів у нас з'являться, тим краще у нас шанси по-справжньому перевернути лінію фронту. Чому літак може брати на свій борт найрізноманітнішу номенклатуру озброєнь від тієї, яка дозволить полювати навіть з аеродинамічними цілями, маю на увазі крилаті ракети, до унікальних планерних бомб, котрі скидаються з літака за двадцять вісім кілометрів і самі знаходять ціль. І що найголовніше, це система наведень. Американці усю свою філософію будівництва зброї, всієї, до речі, не тільки авіаційної, будують на двох аспектах. Перший аспект – першим ворога побачити, другий аспект – точно його уразити. І вони направду мають усе таке озброєння. Тепер далекобійні ракети. У даному пакеті задекларовані так звані бомби малого калібру джі ел сі ді бі. Дуже якісна зброя. Це теж планерна бомба, котра може вистрілюватися із уже наявних у нас установок ем сто сорок два «Хаймерс». І найголовніше, дальність ураження сто п'ятдесят кілометрів. Плюс вона може змінювати траєкторію польоту. Тобто ціль задана одна, а потім вона собі зрозуміла, що треба ударити, чи її у, у ході польоту дала команда у, в іншу ціль. сто п'ятдесят кілометрів – це дуже і дуже багато у нашому випадку. Теперішні «Хаймерси» у комплектації снарядів ем тридцять один а один, ем тридцять один а два працюють на вісімдесят чотири кілометри. Найдальше, що у нас є, старенька Ракетна установка ще сімдесятих років радянська точка У із здатністю завдання ударів до ста двадцяти кілометрів. Плюс тридцять кілометрів – це багато. Ми направду видовжимо плече ураження, довезення боєкомплектів і живої сили. Загальна філософія, от уже другий пакет на порядку денному полягає в тому, а перший бронепакет колосально великий пояснив, що у союзників є тверде рішення прискорювати завершення цієї війни. І ось чому над ними висить привид китайсько-тайванської війни. На мій погляд, у найближчі три-п'ять років Китай таки відважиться воєнним способом вирішувати цю проблематику. Розуміємо, що китайський гігант не Росія, що це по-справжньому великий виклик для США, і їм треба пришвидшувати завершення цієї війни. Однак наголошу, що вгадати день і момент, коли це станеться, неможливо. Може банально спрацювати випадок. А насправді, мені видається, я можу помилятися, український вузол перетворюється в Гордіїв вузол, він не буде розв'язаний, він буде розрубаний. Питання лише часу і обставин, і хто буде розрубувати цей вузол. Однозначно меч в руках Збройних сил України.
А от дивіться, якого випадку боїться Росія, що вже на дахах в Москві ставить системи П П О, чи це на фоні всіх тих поставок зброї Україні, чи на фоні чого так переживає Путін зараз там у Кремлі?
Та все насправді украй логічно. Давайте ми нагадаємо унікальне бома, бо, бавовнування. Отакий, отакий гарний новий е, термін з'явився в нашій чудовій українській мові, який відбувся у минулого року декілька разів, до речі, у першу чергу на їхніх стратегічних аеродромах, де перебувають бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят. Взагалі феномен того, що ядерна тріада, це свята святих будь-якої ядерної країни, зазнала якоїсь незрозумілої атаки якимись незрозумілими іншопланетними безпілотниками, ну, направді, насерйозно насторожила Москву. Дистанція від північних кордонів до аеродрому в Енгельсі і до Москви практично ідентична. Отже, це є свідченням того, що технологічні ресурси для такого типу завдання ударів у світлих сил існують. І вони насправді бояться і бояться дуже серйозно. І це прекрасно. Це прекрасно.
Насправді, да. На завершення я би запитала вас таке. Бачили ми напередодні інтерв'ю Кирила Буданова велике The Washington Post. Він сказав наступне, що Україна має зробити все, щоб до літа Крим повернувся додому. От як думаєте, наскільки перспектива така позитивна є, що дійсно ми цього року вже зможемо поїхати в Крим?
Я викажу виключно воєнну, підкреслю, воєнну точку зору, бо насправді війна не роздільна від політики. А взагалі, чесно, це одне й те саме. Ще Карл фон Клаузевіц сказав, великий німецький противник Наполеона, що війна ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами. І тут є ще політичний вузол, він теж доволі складний. Давайте ми його винесемо за дужки і подивимося на проблему суто під воєнним кутом. Чи це можливо? Абсолютно. Отже, далекобійні ракети класу «Атакамс» ем джі ем сто сорок завдають ударів по Кримському мосту до трьохсот кілометрів вони можуть бити. А якщо ізраїльтяни нам дадуть свою ракетну установку «Лора», то вона може завдавати ударів до п'ятисот кілометрів. Міст повністю падає під воду, стає під наш вогневий контроль і відбудові не підлягає. Це момент перший. З'являється у нас дванадцять, сорок вісім, шістдесят чотири, сотня еф шістнадцять, озброєні ракетами класу повітря, повітря ей ім сто двадцять Амрам, із можливістю завдавання ударів сто вісімдесят кілометрів по повітряних цілях, а також такими ракетами, як ей джі ем вісімдесят вісім ХАРМ, які здатні на відстані сто п'ятдесят кілометрів уражати усі зенітно-ракетні комплекси, особливо їхні радіолокаційні радіо, радіолокатори. Так от, комплексно ця техніка підходить до боротьби, вибиваємо всі зенітно-ракетні комплекси і збиваємо усі важкі транспортні літаки класу Іл сімдесят шість, які будуть пробувати доправляти у Крим воду, хліб, продовольство і так далі, і тому подібне. Звичайно, не оминемо повітряних боїв, бо доведеться еф шістнадцять вступати у бої із тими самими Су тридцять, Су тридцять п'ять, але впевнений на сто відсотків, що в частині ведення повітряних боїв еф шістнадцять кратно переважає ці машини, і за кілька тижнів, кілька місяців все воєнне і цивільне населення, котре є в Криму, і не треба до них ставитися з якоюсь жалістю, це так, вони всі вороги, поголовно, банально задихається, не мають ні зброї, ні медикаментів, ні продовольства. Виснажуються до такого ступеню, що на Перекопському перешийку просто банально кому нема зброю підняти. От і маємо філософію і сценарій цього бою, підкреслю, бою, чи великої бойової операції. Але знову ж таки, це тільки воєнна компонента, чиста. Це далеко все набагато складніше у Кримському вузлі.
Що ж, на цій позитивній ноті буду вам дякувати. Я впевнена, що ви точно вселили ще більше віри нашим глядачам у перемогу. Те, що вона обов'язково буде, в цьому ми не сумніваємось, віримо в наші Збройні Сили України. І, звісно, дякуємо вам за важливу аналітику сьогодні. Петро Черник, військовий експерт.
Дякую. Дякую.
Друзі, я нагадаю, це ж «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, обов'язково ваші коментарі. Ми також чекаємо під цим відео. Дякую, що залишаєтесь з нами.